Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти знаєш, що, А ти знаєш, що ми з приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А що так. Ти хочете ось Ой, І як? Не хочете не особі? Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? Йдите, крадькума. Та зараз вербня, мов болот. Що жінка скаже за татую Хай мене почули там де шкіра не сходиться. Ой. Що вас болить трохи? Мене болить... молоди, за Це таке є мульт аніме, Аніме Наруто. Це як довоже, желан. Ну, визиваєш Дай Дайця. Ну що, ти ж тобі труси, хороші? Ну я обжив. Боже, боже. А, це ти купив? Да. А я знаю, то ти. Диви. <ривай> Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю вошу мене. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай. На... Це стягується. <клес> я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Шо? Дід сьогодні зробив тату? А. На колку. Ну то що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Саш. Так це він захотів, не я. При чому тут я? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді, сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні виграє, га? А, Реал -Мадрид, да, виграє. а я, рах... я рахунок який? І він Або що? Беремо... Та 3-4, вот такого. 3-4 хочеш, да? Yeah. А за кого будеш болювати? За yeah. Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А ну, ти що робиш? Холодно, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дірочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема А де Що Шучая магала. А тут нема. А їй ходить. Це звісно, ходить, ну вже. Ходить, дають. Красиво. Ти бачиш, блядь, куди кидає шаньку кей. Опа. Тут. Вот то. Давай. Термай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <рив reversible> <рив reversible> <рив> Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Пошлость. Символізує зсу Панамку панам що ли? <райна> патріотично Україну, Україну напевно.